Заспіваймо нині, Христос народився, тої ночі в Вифлеємі на сіні з'явився, тої ночі в Вифлеємі на сіні з'явився. Христос народився! Дорогі діти, дорогі наші гості, вітаю вас на Різдвяному святі. Будьте добрі, щедрі, живіть в щасті, злагоді та мирі. Щиро запрошую вас на українські різдвяні вечорниці. Ви почуєте тут привітання, а зараз ми побуваємо з вами в чарівному світі звичаїв та традицій українських. Прийдуть до нас і коляднички, і щедрувальники та посівальники. Посміхнеться радісно сніговик, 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 і запросить казочку Новий рік, Новий рік, Новий рік.
Принесе дарунки у годину, мирне свято радісне Україну.
Коли наставали Різдвяні свята маленькі коляднички вирушали від хати до хати, щоб нести людям радісну звістку про народження маленького Ісусика. Срібна зірка світила їм, так як вона світить в залі, щоб не заблукали коляднички. Вони підходили до господарів і колядували, а щасливі люди пригощали їх ласощами. Зараз ми з вами заглянемо в одну з таких родин і побачимо, як там сьогодні готуються до свята.
Ох і мороз добрячий, справжній, як годиться на Різдво. Нумо, дітки, до роботи. Час святкової вечері. Батьку, батьку, неси солому до хати. До куті будемо сідати.
Сіном підлогу накриваємо. До вечереньки будемо готуватися. Ось, гарненько. А ще, дітки, насиплемо горішків, щоб в нашій хатині був достаток, добробут і багатство.
А ось у нас і варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче. Ось у нас і картопелька печена, з часничком товченим, і квашена капуста, й огірочки, та різні маринади для смаку й принади, щоб було чим зустрічати, гостей любих пригощати.
А ще борщик пісний, гаряченький, запашний.
А наостанок пісні голубці, щоб було чим зустрічати, для смаку й принади.
А посередині куття, щоб все було до пуття. Ну все, справились. 12 страв у нас. Свічки різдвяні запалімо і будемо вечеряти. Ой, а хто це стукає?
Зараз глянемо, хто це до нас завітав.
Дозвольте заколядувати!
Заходьте, дозволяємо.
Дозволяємо.
Ой, які найменші коляднички у нас в залі. Давайте їх послухаємо. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє.
Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй-но з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Молодці! А ну давайте дружньо в коло. Ще затанцюємо для нашої господиньки. Туп, туп, веселіш, ми потупаєм скоріш. Туп, туп, веселіш, ми потупаєм скоріш. Плесь, плесь, веселіш, ми поплескаєм скоріш. Плесь, плесь, веселіш, ми поплескаєм скоріш. Присідаємо. Раз, два, веселіш, присідаємо скоріш. Раз, два, веселіш, присідаємо скоріш. Стрип, стрип, веселіш, ми стрибаємо скоріш. Стрип, стрип, веселіш, ми стрибаємо скоріш. Поплескали наші
Молодці, малята.
Ірино, господине, почастуй наших колядників.
Вам, наші маленькі коляднички, від нас гостинці. А ви чому захмурились? Ну, й ви виходьте, колядуйте.
Коляд, коляд, Коляда, у віконце загляда, у різдвяну світу літку запалив на ладі свічку.
Коляду поклич.
Коляду поклич до хати, люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Колядка. Коляд.
Коляд, коляд, коляда, дід свій спеці вигада, а баба в пічунки грається у смуки.
Діти, я маленький. Я
Я маленький хлопчик, з'їв куті хвостик.
Дивись на нас.
На узвар привітаю, всіх зі святом вітаю.
Добрий вечір вашій хаті, щоб усі були багаті. Молодці. Колядничку ми співаєм, в ручках дзвоники тримаєм, будем грати дзень-зелень, поспіваємо пісень. Дзень-дзень, дзвоники лунають, і дитятко прославляють, хай Ісус оберігає, Україну захищає. Христос народився!
Славімо!
У полі, у полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка.
Пастушки у полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Скоренько прибігли та й стали питати, чи дозволить Божа мати Ісусеві брати, чи дозволить Божа мати Ісусеві брати. Ісусик маленький, на панучім сіні, даруй щастя, даруй долі рідній Україні, даруй щастя, даруй долі рідній Україні. Владик, голосно! Христос народився! Славімо Його!
Парами ставайте, ручками
І ручками примерзайте.
Стрибайте.
І стрибайте.
Парами ставайте та у танку кружляйте.
Парами стаємо, крутимося. Злата, шукай пару.
Неповторний снігопад, танцює снігопад. Чари свят, диво снігопад.
Парами ставайте, носиками примерзайте.
А тепер ти зупинися і за мед перетворися.
За мед?
Який завмер?
Взимку любимо гратися,
у сніжки кидатися.
А тепер ти зупинися
і в сніговичка перетворися. Сніговички завмерли. За колядками ідуть щедрівки. Ще його називають святом Василя або Старим роком.
Пане господарю, дозвольте нам защедрувати.
Дозволяємо, щедруйте. Щедрик, щедрик,
щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, коза голос подає, багато кутю чує. Ану, пустіть козу в хату, у вас дітей багато, вони там плачуть, хай козу хоч побачать.
Ой, не знаю, та куди ж я вас? В мене вже дітки сплять. Так, дітки, спите?
Ні.
То що, пустимо козу?
Дітки, пустимо козу, кажіть. Нехай заходить.
Нумо, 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 станьте до ладу, бо козу веду, наша козиця стара як птиця.
Ой, де взявся вовк, він козу на товк.
Ой, де взявся заєць, став козу лаять. Ой, де взявся ведмідь, став на козу ревіть. А коза в куток вхопила ціпок та давай ним махати, діточок малих лякати. Де взялися стрільці, браві молодці, встрелили козюшку в праве вушко. Пруть, коза впала і ніжки задрала. Тут кіт вибігає та до хазяїв промовляє.
Треба козі дати сала, щоб ця коза встала.
Ой, кізонько, встань, обтрусися, та в нашій хаті звеселися. Ні.
Де коза ногою, там жито копною, де коза рогом, там жито стогом. А з цієї мови будьте всі здорові!
Ось так веселились, розважались усю ніч, а на ранок приходили посівальники.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
На щастя.
На щастя.
На здоров'я.
На здоров'я.
На довгі.
На довгі літа.
Віку.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Сійся.
Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця.
Ми з вами і колядували, і народні звичаї вивчали, але не забуваємо, завдяки кому сьогодні ми з вами святкуємо. Завдяки нашим славним воїнам-захисникам. Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша славна Україна свист ракети чує. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує і пошле нам спасення.
Колядує, перемогу нашу чує.
Хай.
Хай приходить кожну хату і за сірки, і багаті.
Веронічка, теплий. Теплий.
Теплий сонячний заміс. Діти хай сміються дзвінко, замість рани і буян, буйно зацвітуть садами.
Оживе.
Оживе хай Земля без сусіда москаля. І знову розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Бог ся рождає, хто то може знати? Ісус во ім'я, а Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люлять же, люлять мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Бог ся рождає, хто то може знати? Ісус во ім'я, а Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Христос народився!